Вітаю вас. Це програма «Точка зору». Я Володимир Тетерук. Сьогодні говоримо з суддею Конституційного суду у відставці Віктором Івановичем Шишкіним. Говоримо про справедливість, про те, як можна встановити справедливість в українському суспільстві, аби уникнути драматичних потрясінь. Тому що справедливість насамперед має асоціюватися з хиткими тендітними терезами Феміди, а не з сокирою ката. Ну, от. Але якщо ми подивимося на сьогоднішній день, ми бачимо, як випускають злочинців, ми бачимо, що боротьба з корупцією перетворюється в основному на шоу. От, в основному всі люди знають, що винні уникнуть покарання, і все більше і більше закликів виникає до того, щоб от ліхтарні стовпи задіяти, значить, щоб суд Лінча і таке інше, щоб встановити справедливість. Але у той же момент ми розуміємо, якщо натовп почне встановлювати справедливість, то ні до чого доброго це не призведе, і ріки крові польються не тільки корупціонерів, а й невинних людей. От, Віктор Іванович, як, що перед якими загрозами ми стоїмо і що нам треба зробити для того, щоб винні все ж таки несли не лише політичну, можновладці насамперед, але й і кримінальну відповідальність за свої діяння?
Дякую, Володимир, за запрошення, але почнемо з конституційних основ. В першій статті Конституції написано, що у нас права держава. Але і ніхто її не розуміє, що це таке права держава, а саме головне, не хоче виконувати. Це докір і нашим громадянам, що вони ще не осознали, я застосую це, усвідомили, що це таке права держава.
Усвідомили,
А і в першу чергу владі, вона також не усвідомила, що таке права держава, і перше порушують всі канони правової держави. Всі. Починає від Конституції і закінчуючи підзаконними нормативними актами. Таким чином, питання постає наступне: а чи є відповідальність для них? І ви сказали, що справедливість. А що таке справедливість? Справедливе – це справедливе покарання, справедливе притягнення до відповідальності тих, хто не виконав свої обов'язки. Для громадян, от ми з тобою двох сидимо, громадян, у нас лише чотири обов'язки, випливаючі з Конституції. Платити податки, довкілля, захищати батьківщину, дотримуватися Конституції і закону. У влади, крім оцих людських, тому що вони також люди, обов'язків, ще додатково є обов'язки, які випливають з їхніх службових посад.
На превеликий жаль, вони всі це розглядають через призму повноваження їхніх прав. Но якщо у них є право на прийняття якогось рішення, то у них є і обов'язок на прийняття правильного рішення, і обов'язок відповідати за прийняття неправильного рішення або за бездіяльність, якщо треба прийняти правильне рішення.
Угу.
Значить, на превеликий жаль, у нас дуже мало притягується осіб, і в цьому винувата наша політична система. Тому що політична система і політики, перш за все, не створили, або те, що вже було створено на початку 90-х років, розвалили механізми притягнення до відповідальності. Я маю на увазі прокуратура, суд і міліція.
Ви знаєте, от тут дуже важливо, в масовій свідомості є і таке поняття, що якщо можновладець наробив якоїсь біди, то, ну, в принципі, він хотів як краще, а у нього не вийшло. Мовляв, якщо не простежується якийсь простий умисел, то ну, він просто, ну хай, ну, максимум там хай піде в відставку. Але ж, якщо людина дає добро на обіймання якоїсь посади, на виконання якихось функцій, вона має розуміти відповідальність. Якщо я згоден водити автомобіль, і якщо я не забезпечив його належний технічний стан, і в результаті сталося ДТП і з жертвами, то як? Ну сказати, ну бачите, він же, я ж то несвідомо хотів, то ну не вийшло в мене, я не знав, що цю гайку треба закрутити.
Угу.
Так, тут не спрацьовує, а у можновладці воно спрацьовує.
Це погано, тому що знову кримінальний кодекс, хоча він недосконалий, я одразу кажу, але він не говорить, що він зовсім ніц ніякий. У нього також є відповідь. В цьому конкретному випадку є поняття службова недбалість. Це не активні дії, а от те, що він не зміг, але це все одно відповідальність. І є стаття службова недбалість.
Просто рівень відповідальності.
І, да, і ще ну, близький до нього, дотичний до цієї статті є інші статті, пов'язані там з зловживанням службовою владою, від бездіяльності також зловживання службовою владою, неналежне виконання своїх функцій також зловживання службовою владою, повне невиконання, вот це є службова недбалість. Я, може, не зовсім вдалий приклад, але він, за що Сталін розстріляв Павлова, да, командуючий Західним округом, коли німецькі війська на п'ятий день взяли Мінськ.
Угу. Павло, здається, Павло.
Значить, Павлов, значить, якраз йому пред'являлося обвинувачення в службовій недбалості. Не в том, що он бежал, не в том, що он сдал, не то, що он в полон сдал, как, наприклад, відомий генерал Другої ударної армії Потом створивший РОА, значит, Власов, да, он просто не зміг правильно організувати оборону в тих умовах.
Власов.
Да, были об'єктивні причини, але в тому числі і була у нього службова недбалість. І наслідки були для всієї держави в зв'язку з трагічними наслідками, і його за це і розстріляли.
І наслідки для одного і іншого були,
Значить, тому ми не говоримо там про екстремальні форми покарання. Ми сьогодні говоримо, є чи не є статті, які передбачають хоча б якусь форму відповідальності в межах кримінального права, не політичного, а кримінального. Є.
яка має діяти.
Є, яка має дія, є. Тут і державна зрада може бути, недбалість також може підпадати під державну зраду, бездіяльність, потягшая неналежні для держави, для державного суверенітету наслідки, це також можна розглядати через призму уже державної зради.
Дивіться, дуже цікаво, враховуючи от дві постаті генералів Павлова і Власова, і фактично і той, і той було засуджені до смертної кари. У цьому зв'язку є цікава така, ну, історична аналогія. У 1713 році Утрехтський мирний договір, згідно з якому ділили майно Іспанської імперії, розділяли, значить, власність. І от там Франція, Британія, Нідерланди домоглися від Іспанії зняття такої, точніше, зняття заборон тарифних на охорону своєї промислової продукції. Інакше кажучи, вони відкрили ринки Іспанії, чим тим самим позбавивши її можливості індустріалізації і подальшим зникненням цієї країни, зникнення, яке проходило через страждання людей, через голоди, через бунти, через криміногенну ситуацію. І от іспанці після підписання цих угод, от тих людей, які були задіяні в підписанні саме цих угод, були ці люди засуджені і страчені. Тобто ті люди, очевидно, керувалися, ну, я не знаю, якими там мотивами, але те, що вони говорили про необхідність миру, що Іспанії потрібен мир за будь-яку ціну, мир, тільки мир дасть можливість, але цей мир був зроблений під таким соусом, який потім просто обрік на страждання.
Іспанія зникла як імперія. Вона стала на задворках майже близько до колоніальності.
Да. Да. А з цим разом причепом ішли страшні страждання людей. І от зараз, якщо ми говоримо про Мінські угоди, про мир будь-якою ціною, ми бачимо, як виходять нові політики з тезами про мир. Вони не розкривають всього, але вони кажуть: мир, мир, ну і торгівля на крові. Це також от як шлях до миру розглядається деякими. От як Ці зв'язки, це, ну, відповідальність за такі дії має бути?
Обов'язково має бути, і навіть вона фактично передбачена. От смотрите, відповідальність висунули Януковичу за так званий лист до Путіна про введення військ в Крим. Висунули. Але у Януковича більш тяжкий злочин є, який говорить про пряму зраду, а не про недбалість навіть. Це Харківський договорняк. Значить, тобто це продлення, нове переформатування договору про перебування Чорноморського флоту Російської Федерації, який підписав Кучма в 97-му році. Я зараз, ми потім покритикуємо ще цей договір. Кучмі також можна висунути звинувачення в недбалості за сам характер підписання, ну, перше, на 20 років. Потім пролонгація через кожні 5 років, певні умови. Це от фактично співпадає з тим, що ви говорили по Іспанії. Тут і Кучма замараний, у нього можна тут зловживання службовим станом і службову недбалість висунути. Але я про інше, у нього хоча б були конституційні підстави для укладення такого договору, 14 пункт перехідних положень. У Януковича вже не було таких підстав, тому що цей пункт помер в 97-му році, коли його Кучма реалізував. Значить, він самовільно в порушення і Конституції, і законів України фактично вчинив державну зраду в 10-му році, підписав із трьох статей всього-навсього, вот той Харківський договорняк. Перша стаття говорила про те, що ми беремо за основу договор 97 року, друга стаття говорила про газ, зовсім не пов'язана з перебуванням флота. Значить, а третя про порядок введення.
Трошки не та сфера, да.
Так от, і досі не пред'явили звинувачення, хоча це документально.
І от дивіться, сприймається так, що, ну, а от не помітили.
Нібито.
Але ж за це непомічення має також бути відповідальність.
Звичайно, звичайно.
Або, дивіться, подають в суд з прав людини на Російську Федерацію, де визначають, чи дотримуються права людини в Криму. А чому не Міжнародний трибунал не подається з військових злочинів? А тоді виникає питання, ми не підписали Римський статут. А чому ми не підписали Римський статут?
Звичайно. Чому ми не підписали? Чому ми, як говорить Порошенко, за що у нього також зловживання службовим станом, я думаю, що і державна зрада також, і самоуправство також, і все інше. Чому він тільки говорить про так званий Мінський договорняк? А чому він не говорить про Будапештський меморандум як основи для висування претензій Росії? Тому що я не знаю, що то за повноваження там, які ті, хто підписував так званий Мінський договорняк. У Кучми не написано, що он має право його підписувати. Там написано, що навсього делегується йому брати участь в переговорному процесі. Всього-навсього читайте розпорядження.
Ну, це...
Зараз розпорядження. Але Будапештський меморандум підписан президентами держав екс офіціо.
Тобто, ну, Англія не президент, прем'єр-міністр, ну, як і президент, а всі інші президенти, президент України, президент Російської Федерації, президент Сполучених Штатів. Это люди от имени державы подписали, а Порошенко его игнорует. Рассказывает нам тут казки, що Мінському договорнику нема альтернативи, забывая про меморандум, на яким ми базуємося, який ми ратифікували, який є закон про вихід із ядерного клуба і приєднання до без'ядерного клуба. Лише завдяки цьому меморандуму, нехай читають закон і той же самий Порошенко, як міжнародник.
Я от, слухаючи вас, от у мене просто аналогія, що переговори відрізняються від бандитської стрілки тим, що вони в межах права здійснюються, вони легітимізовані, в тому числі або однією державою, або декількома. А якщо вони легітимізовані лише волею певних груп, то вони поза правом. Це стрілка виходить.
Звичайно.
Мінська стрілка, тусовка, де розрулюють.
Володя, ми неодноразово тут уже перед нашими телеглядачами аналізували деякі положення так званого Мінського договорника. Ну, читаємо 9 с переходом на 11 пункт. Там написано, что принятие новой Конституции. Ну, что такое принятие новой Конституции? Подписывает какой-то там задрипанный Харченко, задрипанным Пятницким, невідомо з якими повноваженнями. Подписывает, є чи не є у него на повноваження змінювати конституційний лад Кучма, какой-то Зурабов. Значит, я не знаю повноваження того Зурабова. Путин ему давал право на подписание такого?
Дивно, що вони ще якихось послідовників Усами Бен Ладена туди не включили.
Звичайно. І от вони всі підписують про що? Про зміну конституційного ладу України.
Ладу в державі.
Чому? Тому що прийняття нової конституції там зобов'язання до кінця 2015 року написано. Прийняти нову конституцію. Що це не державна зрада? Та читаємо вон 111 статтю. Державний суверенітет, 110 посягання на територіальну цілісність і недоторканність, державний лад, це територіальний. Державна зрада, тобто вчинення проти інтересів держави, а зміна конституційного ладу – це інтереси держави. Самоврядування – інтереси держави. Навіть я от ідя сюди, взяв вон Конституцію Пилипа Орлика, що говорилося про державні кордони. Кожна держава, друга стаття, постає і існує завдяки непорушності кордонів. І тут же накладається на гетмана зобов'язання. Затим зобов'язаний, зобов'язаний написано тут, не має права, не повноважний, а зобов'язаний. Ясновельможний гетман пильно прослідковувати під час переговорів з найяснішим королевської величності Швеції, тобто з Карлом XII, та, якщо справа потребувати того, рішуче обстоювати цей пункт, наскільки стане хисту і змоги.
Это 1710 рік покладено зобов'язання на президента, если Гетмана переводить на сьогоднішню мову. Значить,
Тоді вже було це усвідомлення необхідності діяти саме так. Дивіться, якщо ми повернемося в сьогоднішній день, що має відбутися, і взагалі ми, як представники громадянського суспільства, от що ми маємо, до чого прагнути, що робити, щоб у нас не перетворювалося встановлення справедливості на шоу, а щоб дійсно винні могли нести покарання. Де отой ключ? З чого б треба почати? Ну, точно ж не з таких судів Лінча.
Да, якщо говорити чисто правову систему, перше, що повинні починати, це вибори. Приходить з головою, а не з розтягнутою кишеню для гречки на виборах. Приходить, короче, думать головою, коли ви вибираєте. Борьба з корупцією в Румунії почалася з проведення правильних виборів. І новий парламент прийняв відповідний закон. І на підставі цих законів було, ви знаєте, за 2 роки засуджено там ледве не до 2000 високопосадовців, причому правильно избранный прокурор, правильно, не так, як у нас, правильно избранный парламент, який прийняв правильні закони. Потім румуни розслабились. Расслабились и избрали уже інший парламент, значит, який начал тех коррупционеров намагался вывести из-под удара. Что тогда зробили румыны? Они запустили другий правовой режим, они запустили режим массового мирного протеста. 2 миллиона румын в Бухаресте, значить, і там бандитська влада, на якої вони помилилися, переобирає попередній парламент, відступила. Але все і в першому випадку, коли були вибори, і в другому випадку масові протести, все відбувалося в рамках правової системи. Без погромов, без повстання, без чего.
Що дуже важливо, да.
2 миллиона они все решили. И президент Румынии пошел разом с ними, потому что, ну, у них парламентская республика. Значить, і тому, звичайно, при наявності президента парламентська республіка і змусила парламент відступити. Значить, таким чином, і у нас є механізми, бо дивіться, що твориться в Польщі. Лише відбувся замах на судову владу, і поляки побачили, що це замах на незалежну судову владу, вже тиждень йдуть протести по Варшаві. А де наші люди, де наше громадянське суспільство? Чому сьогодні не вимагається притягнення до відповідальності? Чому не хочете проаналізувати належним чином Мінський договорняк? Чому ми сьогодні не звинувачуємо Порошенка во всіх смертних гріхах? Я йому тут нарахував як мінімум 7 статей, це так навскидку, за яких його можна вже сьогодні садити.
Взагалі,
А військові, да, військові наші, ви ж подивитесь, серед військових злочинів, наш генерал.
Ну, Дебальцево,
Бездіяльність військової влади, 426 стаття. Де кто-то посадили з генералітету, одного лише генерала, який відправив літак в Луганський порт, Значит, а за котлы кто посадил?
Літак,
За сдачу Дебальцева, за сдачу Иловайска, за лінію фронту, за те, що сьогодні надають ідіотські, ідіотські, ще раз повторюю, накази, враховуючи, що Мінський договорняк вже давно порушений.
Ну да, дійсно, дійсно.
Навіть там єдиний позитивний момент – це відвод військ від лінії, ну, тяжелого озброєння від лінії фронту. Єдиний позитивний момент, але для цього не треба було здавати інтереси всієї держави. Це є, договарюється припинення огня. Порушили, відкривайте відповідь. Наші люди скільки гибнуть из-за того, що ми не застосовуємо сьогодні міномети, артилерію і все інше, щоб подавити точки опору противника.
Ну, традиційна, але ж дивіться, традиційна відповідь: Путін нападет, а то Путін нападет.
Это є бездіяльність військової влади.
Якщо ми.
Та Путин уже давно пришел сюда. Что ему дальше ходить? Он уже пришел, он пришел на Донбасс, он пришел в Крым. Скільки вот эти вот.
Ну, з іншого боку, він і не буде запитувати за великим рахунком. Якщо йому треба, він не буде говорити.
Да, если ему надо, он и сегодня пойдет, и без всяких. А чего он повинен идти? Тогда он агрессор. Ну, нехай его теперь уже официально оголосят агрессором. Мы ж до сих пор. Наша бездіяльність в тому, що ми і досі не оголосили його агресором.
Віктор Іванович, дивіться, але цікаво, ну, можновладці, я можу їх зрозуміти. Там є бізнес в Росії, там є участь у схемах, і вони змушені свої шкурні інтереси, заради своїх шкурних інтересів, торгувати державним інтересом. Але суспільство, яке формує добровольчі батальйони, яке виходить на Майдан, і раптом отут в питанні активності, тиску на влади, громадянської позиції, воно виявляє інфантильність. От як це пояснити?
Оце ментальність і от такой вот, я не можу пояснити. Людина має мужність з гранати лечь під москальський танк і не має мужності прийти і дати ляпаса придурочному президенту нашої держави за те, що він зрадник, колаборант. Просовывают ему руки, когда он вручает им побрякушки. Становятся по стойке смирно. То его арестовать надо, а не стоять по стойке смирно. И предъявить ему как минимум 7 статей Криминального кодекса.
Можливо, тут питання в тому відсутності якоїсь такої, знаєте, державницької еліти, тих маленької кількості тих людей, пасіонарних, активних, наділених певними чеснотами, які можуть піти.
Мабуть.
Але, знову ж таки, вони тільки можуть із суспільства виникнути, вони можуть з представників тих же добровольців, з волонтерів, ну, ті люди, які принаймні проявили свою жертовність, ну, мені здається так.
Ну, да.
Але от ми не спостерігаємо.
Но згадайте період дуелей і в Європі, і навіть в Російській імперії. На дуель можна було вызвать кого угодно, значить, навіть просто дворянин мог вызвать князя і графа на дуель, але нельзя було викликати члена королевської родини, особливо спадкоємця. Но дворянин мог кинуть перчатку.
Тобто таким чином показати, значить, ніц цього. І інший прихильник його повинен був вийти на дуель замість ясновельможної особи. Значить, таким чином он захищає, тому що нельзя убить спадкоємця на дуэль. Дуэль же, что это такое? Иначе переривається монархічна династія.
Ну да.
Значить, тобто таким чином люди мали мужність сказати королю, що ти падлюка. Чому наше суспільство не має мужності сьогодні сказати Порошенко, що він падлюка?
Ну, в соцмережах кажуть, а...
Ні, ну, ні, ну кажуть, да.
Ну, розумієте, тут мені зараз...
Единиці кажуть.
Але можна сказати падлюка, але сказати, розумієте, сказати, що він падлюка, а з іншого боку, треба ж сказати, а хто не падлюка і які дії на сьогоднішній момент є свідченням того, що ця людина менше буде вражена тим, щоб бути падлюкою. І тут складність.
Ну, складність є.
От покажіть людину, навіть починаючи з програм партії чи кандидатів в президенти.
Спочатку давайте не все делать. Спочатку зробити перший крок. Скажіть, що в нас є падлюка. І скажіть, що ця падлюка повинна належним чином виконати свої конституційні і інші надані йому обов'язки. Якщо вона не може їх виконати, нехай йде у відставку. Це не звільняє його від обов'язки потім сесть на лаву підсудних, якщо буде доведено зрада. Так як садились на лаву подсудных южнокорейские президенты, сингапурские президенты, эти президенти з Індонезії і тому подібне.
Ну, там ціла плеяда, там всі.
Це не заперечує, тому що під час наявності таких еполетів, як генерала, президента, ти повинен належним чином виконувати свої обов'язки. То, що ти ушов у відставку, це не гарантує від відповідальності. Але наше суспільство, на превеликий жаль, цього не вимагає. І не вимагає формування правильної судової системи. Хто у нас формує судову систему? Адміністрація президента. Що у нас народ формує судову систему? Навіть не парламент сьогодні формує, а адміністрація президента. Тобто стало набагато гірше, ніж було за редакції Конституції 96-го року щодо формування судової влади. Стало набагато гірше.
Ну, вважається, що судова влада це так собі, вона десь там існує в якихось випадках, а так ми порішаємо.
А вона не існує.
Ну, мінський договорняк, ми ж можемо порішати, так?
Ну да. Це рішалово.
Да, а і так ми порішаємо. І ви знаєте, можливо, дійсно, що от ту тему, яку ми торкнулися сьогодні, вона, ну, ми не знайдемо якогось універсального рецепту, як от сьогодні.
Не знайдемо.
Єдине, що просто про це треба говорити, про це думати, ставити питання, виносити ці питання на різні майданчики і розуміти, що без відповіді, але у відповідь не ми тут в студії дамо, ні ще хтось, а це колективно, через колективне усвідомлення, очевидно, ми будемо до цього доходити.
Володя, що було написано в релігійних джерелах? Спочатку було слово.
А потім дія. Спочатку було слово. От ми намагаємося через слово довести, я скільки провожу зустріч, лекції на телеканалах, довести, як воно повинно бути, щоб це спочатку пройшло через усвідомлення, а потім уже говорить про дії, а вже потім говорить, кого висунуть на заміну. Но спочатку повинно бути усвідомлення, в нас же нема усвідомлення всього цього.
І так само усвідомлення, що й не погане слово, неправильне сказане слово також призведе до поганих дій.
Звичайно.
І за це слово також треба відповідати, як і за погані дії. Я, Віктор Іванович, дякую вам за участь у нашій програмі. Я, так, знаєте, завжди завершуючи програму, хочеться якогось такого оптимізму, що все буде добре, але мені здається, що вже усвідомлення навіть цієї позиції, постановка питань, це є вже також оптимізм.
Ну так.
Дякую вам.
На все добре.
Це була програма «Точка зору». Хай вам щастить.